Чотириденне немовля, яке у неділю викрали з Кременчуцького перинатального центру, учора увечері знайшли. Хто причетний до викрадення та у якому стані новонароджена дівчинка. Відключення світла, які найближчі прогнози та як до цього ставляться громадяни. Головні теми інформаційного випуску на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі короткий огляд новин, над якими працювали наші журналісти. Без гри у переведення стрілок на годинниках Рада ухвалила закон про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. Що про це думають кременчужани? Укриття у закладах освіти Кременчуччини, де ситуація найгірша, а які громади забезпечені укриттями на 100%. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка, кому присвячена та коли відвідати. Розпочинаємо з головної новини цього тижня. Немовля, яке у неділю викрали з Кременчуцького перинатального центру, учора увечері знайшли. Чотириденну дівчинку вже повернули матері. Що вдалося з'ясувати слідчим та чому нині відкрите ще одне кримінальне провадження щодо дій медичного персоналу. Далі у сюжеті. Дві доби пошуків, до 400 осіб особового складу, блокпости, перевірка більше 2000 автівок, 85 автобусів, 9 потягів. Переглянуті 400 годин відео. Правоохоронці звітують про розслідування, яке закінчилося, на щастя, гарними новинами. Правоохоронці розглядали кілька версій злочину. Серед них сурогатне материнство, викрадення дитини невідомими людьми із метою чорної трансплантації, виховання або перепродажу та викрадення людьми із оточення матері.
Це була п'ята дитина. Чоловіка вона не мала, наша потерпіла. Діти народжені від і різних чоловіків. І відверто з першої хвилини ми розуміли, що мав, будемо казати, внутрісімейний такий конфлікт щодо саме встановлення батьківства. Тобто ми таку ж версію видвинули, що це хтось або наш невідомий батько, або відомий, або його коло оточення, його родичі могли викрадення з метою подальшого непроведення там ДНК-аналізу дитини чи ще щось.
Нагадаємо, чотирирічна дівчинка зникла із пологового у неділю близько 16:00, поки жінка із сусідкою по палаті вийшли до буфету. У пошуках винного вдалося встановити, що у години зникнення із великим пакунком із перинатального центру виходив чоловік, переодягнутий у жінку.
Ця особа засвітилась перші рази саме в суботу і в неділю напередодні, за тиждень до вчинення злочину, тобто 6-7 числа, також в цьому центрі. Зрозуміло, що ця особа отримала розвідінформацію Як пройти можна безперешкодно, як безперешкодно вийти. В ході відпрацювання, да, ми встановили таксиста, я вам так скажу, який відвозив нашого злочинця після вчинення злочину. І по гарячих слідах ми встановили місце проживання даного нашого підозрюваного та провели вчора вдалий, я рахую, обшук, де знайшли наше немовля та передали до медичних закладів.
Крадієм виявився 25-річний кременчужанин. Свої мотиви поліції чоловік пояснив наступним чином.
Під час затримання даної особи він позиціонував себе як жінка і пояснив слідчим, що викрав немовля, оскільки розумів, що народити самостійно дитину він не зможе.
Дитину повернули матері. Нині за станом дівчинки слідкують медики. Із дівчинкою все добре. За службову недбалість та допущення викрадення немовляти тепер медикам теж загрожує відповідальність.
Нами 15 числа внесені відомості в ЄРДР по статті 367 і надаватися буде оцінка медперсоналу, забезпечення саме роботи даного центру. Будемо досліджувати всі умови, які сприяли вчиненню даного злочину.
Нині вирішується питання про вручення підозри викрадачу. За вчинений злочин йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Вчора, 16 липня, у Кременчуці електроенергія подекуди загалом була відсутня близько доби. Та поки фахівці зазначали, що довготривалі відключення ввели через збій роботи обладнання на одному із енергооб'єктів, місцеві мешканці вважають, що, забираючи електроенергію українців, наші чиновники продають її за кордон. Тож наша кореспондентка Дар'я Згура спробувала розібратися у ситуації.
Про збій в енергосистемі стало відомо 16 липня близько 10-ї. Тоді Укренерго почали вносити зміни у графіки погодинних відключень. Близько 15-ї в Укренерго повідомили, що на Полтавщині застосований спеціальний графік аварійних відключень. Тоді у Кременчуці усі тролейбуси вимушено направили у депо для збереження техніки та підтримки безпеки дорожнього руху. А тим часом мешканці Полтави вийшли на протест, перекрили дорогу та зупинили транспорт. Ми пройшлися вулицями міста, аби дізнатися й думки кременчужан щодо довготривалих відключень електроенергії.
Ну, це матом можна тільки балакати. Ну, в нас ось мала дитина, ми не можемо її. Вона постійно з ванни в нас не вилазить, то що нічого не робить, ні світло, ні можна ніяк її освіжити по-другому. Я думаю, всі вам скажуть недобрими словами, всі незадоволені.
Важко дуже переносить такі довгі відключення, звісно, тому що все повністю розморожується, холодильник перестає працювати.
З дитиною також важко. Ну, тут хоча б дитина постарше, я не знаю, як люди видержують ті, у кого дуже маленькі діти. Ну, якось доводиться триматися.
Чому люди такі байдужі? Чому не підтримують армію? Чому хлопці наші гинуть? А їм світло жалко, бо у них продукти, бачите, пропали. Менше готов.
По 17 годин, кажуть, люди немає. Я вже удивляюся, як так може бути.
Зараз така жара, природа на нас так діє дуже негативно, і плюс це відключення. Хіба так в країні не вистачає електроенергії? Не може цього бути. А подивіться на наших пенсіонерів, які вони бідні і нещасні, а дітки ось як їм жарко, без кондиціонерів. Та це ж неможливо.
Не краща ситуація зараз і у Градизькій громаді. За словами селищного голови Мирослава Носи, водогони сільської місцевості не відносять до критичної інфраструктури. Тож через довготривалі відключення та спеку у частини населення вже протягом кількох днів взагалі відсутнє водопостачання. І саме через це не працює єдиний садочок у Градизьку.
Такі великі розриви і недотримання графіків, що більшість населення не мають води централізованого водопостачання. В Градизьку, у всіх сільських населених пунктах громади, де є центральне водопостачання. Ситуація критична, я сказав. Для того, щоб повноцінно підняти тиск, потрібно, щоб було два мінімум генератори. Але ж обмежене паливо на нього, тому він працює тільки в нічний період, коли найменше водоспоживання. Для того, щоб більше води підняти і спробувати її доставити всім. Але це теж не відбувається, тому що дефіцит води питної дуже великий. Сільська місцевість не тільки споживає для побутових потреб, а й для поливу.
Сьогодні, 17 липня, на сайті «Енергоатому» повідомили, що енергетики достроково закінчили плановий ремонт енергоблока «Тисячника» та вже підключили його до енергомережі України. За інформацією «Енергоатому», це суттєво вплине на стабільність енергосистеми. Також, як повідомив в етері «Київ-24» директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, вже з середини серпня споживачі можуть відчути зниження тривалості графіків відключень.
Тільки з середини серпня я прогнозую, що можуть бути відчутні такі відчутне зниження тривалості графіків відключень. А особливо в вересні, в вересні і в жовтні ці відключення будуть мінімальні або їх не буде зовсім, безумовно, за умови, якщо не будуть нових ударів рашистів по нашій енергетичній інфраструктурі.
Варто зазначити, що чимало українців вважають, що складна ситуація в енергосистемі склалася через те, що електроенергію експортують за кордон. Однак, за офіційними даними, експорт електроенергії Україною не здійснюється вже близько 2 місяців. Та й імпорт за останній тиждень з 8 по 14 липня порівняно з попереднім періодом знизився на 16% і склав 196 тисяч 600 МВт на годину. Найбільше поставки здійснювалися зранку та ввечері.
На Кременчуччині у повній мірі забезпечені укриттями лише 8 громад із 12. Про це стало відомо в рамках брифінгу у стінах Кременчуцької військової адміністрації. Серед них Пришибська, Глобинська, Градизька, Горішньоплавнівська, Піщанська, Оболонська, Омельницька та Новогалещинська громади. Якщо говорити про садочки, то їх забезпечення захисними спорудами дорівнює 80%. Нині на Кременчуччині триває облаштування укриттів до нового навчального року.
Наразі проводиться облаштування захисних споруд у чотирьох закладах загальної середньої освіти. Це опорний заклад імені Нижниченка Горішньоплавнівської міської ради, Хорішківський ліцей Козельщинської селищної ради, Кременчуцька гімназія номер 2 і Кременчуцька початкова школа Кременчуцької міської ради. Та сім закладів дошкільної освіти. Лутовинівський заклад Козельщинської сільської ради, Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер 3, 5, 35, 68, 74, 77 Кременчуцької міської ради.
До інших тем. Кременчуцький ЦНАП тимчасово припиняє прийом заяв на послугу із оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Про це йдеться на офіційному сайті Кременчуцької міської ради. Протягом 60 днів, починаючи з 18 травня 2024 року, центри надання адміністративних послуг забезпечували надання сервісу із уточнення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів засобами порталу «Дія» за відповідними доступами до функціоналу, включно до 16 липня 2024 року. Нині ЦНАП не має технічної можливості продовжувати надавати зазначену послугу до офіційного роз'яснення від Міністерства оборони України. Йдеться у повідомленні. Ну і коли наш випуск майже було сформовано, нам стало відомо про таке. Сьогодні з російського полону повернулося 95 українських захисників. Продовжуємо повертати наших людей додому, написав у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Серед них 49 воїнів ЗСУ, у тому числі учасники повітряного мосту, які добровільно зголосилися на гвинтокрилі летіти на Азовсталь, щоб допомогти заблокованим там підрозділам, та двоє із повітряних сил. 21 нацгвардієць, 10 військових моряків, семеро із сил територіальної оборони, п'ятеро прикордонників, двоє із Державної спеціальної служби транспорту і один оборонець із добровольчого формулювання територіальної громади.
Слава Україні! Героям слава! Україна!
Учора Верховна Рада України ухвалила закон, який скасовує переведення годинників на літній час. Цього року українці ще раз переведуть годинники на зимовий час на годину назад, у останню неділю жовтня, а саме 27 числа.
Після цього переведення на літній час більше не буде. Зимовий та літній час в Україні офіційно запровадили ще у 1981 році для економії електроенергії. Згодом переведення годинника двічі на рік здійснювалось згідно з постановою Кабміну номер 509 від 13 травня 1996 року. Що про нововведення думають люди? Дивіться далі.
В Україні з наступного року більше не переводитимуть стрілки годинників. Верховна Рада затвердила законопроєкт, в якому скасовує переведення годинників. Як до цього ставляться мешканці Кременчука, ми вирішили дізнатись у них.
Цілком, ну, мені це подобається. Туди-сюди. Ранку просинаєшся, вже треба на час раніше на роботу. Або навпаки. Поки перестроїться організм, це дуже важко. Особливо для тих, хто працює, ну, рано встає.
Ну, я думаю, немає ніякої різниці. Ні на що не впливає суттєво. Думаю, є більш важливіші питання.
Добре.
Чому?
Ну, не хочеться з агресором бути чимось спільним. Для мене це дуже важливо, наприклад.
Чесно кажучи, я сова. Тому для мене зимній час, той, який робили в жовтні, мені він підходить. Тому я за.
Загалом мені здається, що це в принципі досить хороша ідея, але, чесно кажучи, мені більше подобається варіант саме літнього часу, не зимового, тому що це більш оптимально для проводження дня і, в принципі, для світлового дня.
Плохо. Надо счетчики будет все переводить. Все счетчики, которые с ночным тарифом, надо будет их перепрограммировать. Об этом никто не говорит, об этом никто не подумал. Это глупая идея.
А чи актуально це зараз?
Ну, 30% такие счетчики. И это будет вам стоить гривен 300-400. Актуально?
Я дуже сумніваюся, що дійсно ця відміна буде, тому що це, по-моєму, не перший раз відміняють переведення годинника, а приходить час переводити, і його все одно переводять.
Гарно. Не потрібно змінювати свій розпорядок дня.
Для мене те переведення годинників якось не дуже впливає. Я що так, що так, дуже рано піднімаюся, дуже рано встаю. Тому сонце буде сходити на час пізніше, на час раніше, мені без різниці.
Я ще людина з радянських часів, то мені зрозуміло, що це набагато краще стало. Я в ті часи, коли переводили годинники, пам'ятаю цей час, коли почали це нововведення.
От, і мені не зовсім було комфортно навіть тоді, коли я була молода.
В принципі, нормально. Я як вставав в 7 годин, так і встаю в 7 годин. Для мене це як такого великого значення немає. Але ж все ж таки я вважаю, що переведення годинників це, ну, воно не потрібно.
Я згоден з Верховною Радою, але я не згоден, що воно каже, наостанок воно ще раз переведе їх. І зимовий час залише. Так я зрозумів, так? А це мені не подобається. Мені хай би був літній час, цілий рік. Та так мені більш подобається.
Мені здається, це і на самопочуття буде краще сказуватись. Ну і во всіх відношеннях позитивно.
Вони б краще займалися чимось важливішими, якимись законами приймали для військових, наприклад, або по світлу щось прийняли, щоб відключення були, а не на зимовий, на літній час. Для мене це, ну, навпаки, коли перехід на літній час, довший день, ну, для мене це краще. А тепер воно буде навпаки, менший день. Ну, не знаю. Я думаю, що це зараз не першочергові питання, які повинні наші депутати вирішувати там, де вони засідають.
У краєзнавчому музеї відкрилась міні-виставка, присвячена пам'яті поетки, співачки та художниці Наталії Рябенко. Жінка була активною учасницею міських творчих об'єднань «Журавушка» та «Цвіт калини», стала авторкою понад 150 українських пісень. Детальніше про міні-виставку, присвячену талановитій Наталії Рябенко, далі у сюжеті.
За своє життя ця людина написала більше 150 пісень та видала 18 книг. Була учасницею хору Павла Отченаша, а також творчих спілок «Цвіт калини» та «Журавка». Мова йде про знану авторку Надію Рябенко. 16 липня, в день, коли в неї мали бути іменини, її прихильники та колеги по творчим об'єднанням зібралися, аби вшанувати пам'ять великої мисткині на міні-виставці у краєзнавчому музеї.
Надія Семенівна стала членом «Журавки» в 2006 році. І ви уявляєте, що це таке, коли приходить людина нова, ще зовсім 2006 рік вона ще й віршів то не писала так, ну, може, якісь були в неї зарисовки, малювала картини. Але оце, і от вона завжди говорила, що в «Журавці» я здобула якийсь, ну, як на українській мові, досвід, розумієте? І почалась її дорога життя в поезію. Єдине, що я хочу прочитати: люди добрі, давайте любов завжди дарувати, будувати для неї най-найсвітліший храм, давайте роки свої не марнувати, і усміхнеться доля палким серцям.
Давайте низесенько вклонятися землі, годівниці святій, давайте життям утішатися, на цьому світі творити рай земний.
Одна з тих, хто особисто знав Надію Рябенко і допомагав на її творчому шляху, пані Тетяна виконала одну з найзнаковіших пісень у дискографії Надії Рябенко – пісню «Мадонна», яка присвячена матері мисткині.
У спогадах давніх і досі матуся йде по стерні, біленькій хустині боса, Мадонна святої землі.
За словами керівниці спілки «Журавка» Лідії Муральської, у творчій спадщині мисткині вона намагалась знайти хоч якусь згадку про той день, коли Надія Рябенко народилась, аби дізнатися побільше про неї як особистість.
Ви знаєте, ось оцю малесеньку-малесенький епізод вона впустила з свого життя. І ще хочу сказати, що вона співала у народному хорі «Отче наша», наш кременчуцький хор. Ми приїхали в Кременчук у 1991 році. Ще в мене були маленькі діти. І я хочу сказати, що хор «Отче наша» я чула вживу.
Як наголошує пані Лідія, так само як і їхня спілка, хор Павла Отченаша виростив багатьох талановитих людей.
Згадайте і нашу Раїсу Кириченко, яка пройшла цей всей шлях і стала заслуженою артисткою України, народною навіть артисткою. Так що Надія Семенівна була приближена до дуже високої культури України. І це дало їй наснагу в житті.
До речі, відомо також, що авторка була учасницею відомої спілки літераторів «Славутич», яку створили у 1949 році у Кременчуці. Рідні мисткині від коментарів, на жаль, відмовились. За їх словами, через те, що під час згадки про Надію Рябенко просто неможливо стримати сльози. Наразі кожен охочий може прийти і помилуватися творчістю мисткині до краєзнавчого музею, а її книжки, за словами очільниці спілки «Журавка», є у кожній бібліотеці.
Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Традиційно кілька слів про погоду на четвер, 18 липня. Завтра у Кременчуці на термометрах о 6 ранку 26 градусів вище нуля. Вже о 9 температура прогріється до 32 із плюсом. Температурний максимум складе 36 градусів вище нуля. У першій половині дня на опади чекати не варто, а от близько 16:00 можливий невеликий грозовий дощ. Вітер північний до 2 метрів на секунду. Завтра о цій же годині у студії «Візиту» підбиватимемо підсумки четверга. Нагадую, маємо пам'ятати тих, завдяки кому можливі наші з вами зустрічі. Тож донатимо, підтримуємо українське військо. Щасти!